Друзі, всім привіт! Покидаємо ми Білу альтанку, потихеньку повертаємося додому. Центр Зигіна по стандарту. На Зигіна біля А Т Б ми попрощаємося. Ні, брешу, не біля А Т Б. А може біля А Т Б, или біля Рошену. Мені там треба печиво купити. Ну, коротше, давайте я вам покажу ще трошки фонтан. Я шорт зняв. Ну, так як воно шумить. Діти граються. Коротше, типа того. Все, давайте. Потихеньку будемо виїжджати. Вийшло знову сонечко, а то щось небо затягнуло, поки я тут трошки відпочив і зняв вам шорт. Ну, красавець, біжу до бабушки до лавушки. Вона зазиває. Ось тут теж зона відпочинку, дивіться, в соснах чи в йолках, в соснах і в йолках можна відпочити. Прикольно. Там, кстати, можна вроді донатити на З С У, или як ви щось купляєте. Ну я ні разу там не був. Там колись були всякі, як правильно сказати, не знаю, мероприятия, там е, то, були різні акції, там щось купляєш, там на З С У якийсь процент, і все йшло. Ну, там постійно от эти заходи, постійно проводять ці заходи, зв'язані з донатами на З С У. Так що, кому цікаво, завітайте. Ох, шпіц крас... красені. Які краси. Так його хочеться покрутить, повертіть, почухати. Коротше, їдемо з вами до Зигіна. У нас ця серія буде.
Та ні, ні, та ні. Це просто що я широка.
Це за... Вибачаю, жираф. З Білої альтанки до Зигіна буде у нас така серія недільна. Люди в неділю, мабуть, тільки забувають, які у нас проблеми, хоча з утра ці проблеми напоминали нам, що сьогодні, чи не сьогодні, а вообще-то війна.
Це у нас студенти, з яким нема двадцять п'ять років, гуляють походу. Других варіантів у мене немає. І серед них я їду на велосипеді, сорокавосьмирічний студент. Було б, звісно, непогано, те, що я кажу, ну, увы, таких не беруть в космонавти. Ні, може, за гроші і беруть, а ну де ще й взяти. Так, а що? До кота заїжджать? Та то жесть. То вісімнадцять плюс, не буду я туди їхати. До кота. Ні, зараз футболочки бомбезно. Зараз футболочки бомбезно. Хто бачив, той бачив. Я постійно сюди до них під'їжджаю. Водоканальщик. Всегда хочу ще по-другому назвати, ви в курсі діла. Ну, не будемо матюхатися. <laughs> Так, прапор України. Зараз будемо віддавати честь. Віддали. Ні, у нас як ото круг пошани. Ну тут круг, мабуть, буде дуже великий. Вот это парень. Ніфіга собі, який в нього шльом більше, чим він і великий. І його самокат. А зачем йому той фонарь, я не знаю. Просто я забувся виключити чи що.
Що? А ти що?
А ти що, а що ти? А ти що?
А цей раз я В четвер.
Hello. У мене штани, конечно, вообще не для центру. Вигорівші. Ну а що робити? Я трошки не планував сюди заїжджати, ну, думаю, ж неділя, ну як в неділю в такий гарний день, тихий, спокійний, сонячний, не заїхати, хоча бачу вже хмаринки затягують. Ну, як завжди, шкілянки в своїх шароварах. А ну давай.
Так, зараз трошки пройдемося і поїдемо. Може, вас до Гоголя про это провести. Гламуро, Мажоро. Чи не будемо туди їхати вже? Зараз я подумаю трошки. Ну, давайте з'їздимо. Тому що ми їхали другою стороною трошки. Пару прыжків тут, боже, що тут зрізали, не дорізали, перерізали. Глянемо, щось у нас сьогодні тут, бо може когось це цікаве. Так, читайте самі. Я вам знімаю, ви ставте на паузу, розширюйте екран, якщо на телефоні. І он двадцять дев'яте нуль шостого. У нас сьогодні двадцять друге нуль шосте. Скоро, через три дні, в шістнадцять тридцять. Харківський, прикиньте, академічний театр музичної комедії. Гранд-концерт від оперети до мюзиклу. Фам, фам, фам. Концерт на два відділення. Все. Так, не буду їхати через голубих, бо зараз вони як полетять, може якось їх об'їхати. Кіш. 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 Так, я ж хотів по тій стороні, вже їду по цій. Ну ладно, пішов. Вернемося на наше, на нашу позицію. Дуже людно сьогодні. Ну, неділя, що ви хочете. А то всі питають, де люди, де люди. Ось ці люди. О, а це що за банда? Банда. Цигани, походу, чи що. Ай, блін, шпіци. Нравляться шпіци, з тої сторони шпіц.
Сюди поїхали, ну прикольно.
Прикольно, прикольно, морський загар, конечно, тобі прикольно, а нам моря не, не видать в ближайшее время. Так, друзі, зараз я трошки розпланую. Окей. Поїдемо, по... давайте в торговий дім. ка еф ес. Кстати, ка еф ес на першому етажі є туалет, якщо що. Залітайте і, короче, буде вам щастя.
Так, по Кам'янці я не хочу, бо там дрібіжиш. Чувіха, ще чувіху по колег. А да, прибалдели люди. На кресла. Так, друзі, ну що, об'їжджать или через... Давайте, Злато місто, я через раз. Раз через переход підземний, раз кругову. Ну давайте сьогодні. Я надіюсь, бринді-бринді балалайка нам не дасть авторських прав. Сейчас надо очки взять, бо буде темно. Ну, тут лошара. Сейчас очки сниму, бо вообще тут у мене сразу така темнота в очах. В очах. Ого. Это скалучи. чотирнадцять. Зараз два часа дня. Дивіться на ту чувіху, на очках балдіє. На чилі. Кукурудзу. Смажену кукурудзу. Прикиньте, трошки проїхав, моя мечта. Ну я кусочок. Трошки. Трішки. Трішечки. Ой. Ой, як же його вас. Як же вас його затягнути? Фу. А тут спека. Давайте потихеньку до зимі. Ну, де потихеньку, де підгазнем.
А то я почти всю поїздку кручу педалі. Поки не далі. Опа, пригибаємося, бо ёлочка нам знесе. Або очки, або лисину. Так, щас. Так, що це у нас, мадемуазелі чи мадам? Спортсменки якісь. Спортсменки в шортах не на бігуні. Да, підскажіть, бігуні чи не бігуні? Так, тут переходжу завжди, то есть завжди. Почти. Так, а тепер не бігуні. То були бігуні, а зараз, я думаю, танцовщиці. Щось пересохло в горлі. Хай там ми, як будемо з вами паркуватись десь чи прощатись, я тоді вже поп'ю водички. Так, дивлюсь, провіряю індикатор, я вже все, не зв'язуюся зараз з цим повербанком. Він нас тоді підставив. Останній раз щось не хоче він з камерою дружити, ну і ладно. Три батареї, одну почти що я повністю вкатав.
Я кажу, типа, басейн не
Гламура мажора. Е, другу зараз я вкатую. Ну там вісімдесят з чим-то процентів було, як ми з центра їхали. Я думаю, ми на ній доїдемо. І одна ще в нас про запас. Постійно в мене. Ну рідко я що три викачую. Це якщо такий длинний маршрут. Оце ми по велодорожці з вітерцем пролетіли.
Так. Давайте по Алеї Слави проїдемо. Алеї Героїв. Вона ж Каштанова алея. Трошки. І трошки, один кусочок.
Главное еще снять.
І там звернемо до цього, до нашого підписника.
Ну, передач?
Так, чотирнадцять секунд. Що тут? Зараз глянемо, скільки нам чекати. Чи чекати? Ого, двадцять чотири секунди. Ну, якщо я тут не поверну. Все, давайте підождемо. А на п'ятій школі повернемо назад до нашого підписника заїдемо. І все, тоді будемо прощатися там. А пролетіло швидко ці у нас двадцять чотири секунди, просто прольот, зальот, виліт.
Антистресс в семью.
Антистрес, сім'ю, це він типа продає. Купляєте в нього колеса, да, п'єте і сразу в сім'ї стрес, чи що. А, анті, анті. Наоборот, стреса не буде. Так, каштанчики вже, он дивіться, які скільки каштанів буде. Можна буде людям собирати і продавати. Заросла каштанова алея. Ну, в смислі, я маю на увазі каштани так. Може хтось побачить своїх знайомих, знайомих, знайомих. Давайте і по цій стороні трошки проїду. Ну, якщо не завершити війну, ця алея буде без, як, безкінченна. Тобто там, ну те, що я в новинах дивився полтавських, сім, сімдесят меморіалів ще вони поставили. Ну це ж, поняли, це ж не кінець.
Десь тут є малі. Я тільки знаю, тільки малі. Ну і того не знаю, а дуже як відома людина по відео, може так сказати правильно, ось. Бо ці ж зараз закриті. О, ну там уже Наталія. Кстати, мені сюди. Ні, давайте далі. Чи далі? Та да, можна, давай. Кстати, хто не бачив, ось ба, в процесі. Побачив якась Наталія. Жінок, кстати, не було. Якщо не помиляюсь, але я не, не впевнений. Можливо, там десь і були жінки, ну я не замічав. А тут от це є обірваний. Ну, смотрите. Закінчилося, да? І остався ще, виходить, ну якщо посчитати той переход, давайте я так проїду. Якщо до слідуючого переходу, виходить ще два куски. Хтось один і там ще другий. Це що можна поставити морали. Ну і чи як правильно. Так, давайте, поки тут всі пропускають жіночку з коляскою. Мадемуазель з коляскою, чи мадам? Так, я хочу тут так, щас. Я сюди. Чи то він не до мене? Вася. То він показує машинам, чи мені, коротше, я не пам'ятаю. Що в його голові. Бо він такий, бачу, дядько веселий. Йому хорошо, гарно. Щось прийняв. Так, заїжджаємо до нашого підписника. Що, будемо махатися, дядько? Що ти, я по головній. Що він там мені махає? Просто скажи, що ти слабак. І все. Хто перший, то і плач. Чи хто перший, то і головний.
А вчора дощ передавали, поняли? Ну, синоптики потім подумали і відмінили. Вийшли з підвалу зі свого, відтіля вони погоду. Давайте з цієї сторони заїдемо. З задньої. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. О, може в гараж заїхати, поставити, припаркуватися. Буду дуже вдячний. Так що таке в мене є прохання. Бачите, липа, вже пора. Ніхто не зриває на чай, да. Не хочу чай з липи пити. Дуже багато липи в Полтаві. Ох, сюди не проскочиш. То ворота ці закриті, то відкриті. Куди там? Так, лавочку не поміняли. Так, виговор, все. Щоб в слідуючий раз, як я приїду, була поміняна лавочка. Поняли там, хто там, О С Б Б, ЖЕК. Рішайте цей вопрос. Все. Бо буде зальот. Так, півтретього у нас дня. двадцять друге нуль шосте. По, по-новому Івана Купала. Ну, вообще, погода не Івана Купала. Ото воно нормально. В другому місяці літа, сьомого нуль сьомого. Ото воно. А те, що вони зараз перенесли, ідіото, то, звісно, їхні проблеми. Ми будемо, мабуть, сьомого числа, якщо я буду вихідний, не буду на сутках, я думаю, і буде жара, ми поїдемо на річку. Ну, якщо буде все ок. А, мені ж треба в Рошен сльотати. Я думав, він спить, він, наверное, щось мужик загрустив. Так. Приватбанк прямо по курсу. Павленківський парк. Праворуч. Блін, як прохолодно, зараз прикольно.
Так, зараз, мабуть, я по культурному. Їдемо в сторону Сільпо. Кстати, мене угощали этим. А там, де я паркуюся, з правої сторони, ну, я так поняв, кафешка чи що воно. Коротше, там продаються чебуреки. Мені дуже сподобався. А той, що мене угощав, не дуже. Странно. Ну, мені дуже сподобався. Я не проти, можливо, щас заказати. Ну, він такий гарячий, треба довго ждати. Жирнючий. Ну, в смислі того, що такий, поняли? Аж тече з нього смакота. Так, зараз ми о, припаркуємося. А к чому я? Зараз до Сільпо. Там паркануся і по культурному схожу в туалет. А ми з вами побачимося в наступних серіях. Як буде в нас все благополучно. Ніхто нас не буде мурижить. Будуть світлі, мирні, гарні дні. Так, ладно, давайте пока-пока. Побачимося в наступних серіях. Вон я, в мене своя парковка, зараз я вам покажу. Так, а що то поліція? О, це мені не нравиться. Коротше. Ладно, давайте. Чи це охорона? А, це охорона, все. Коротше, вони можуть мені ще ми ще паркуюся неправильно. Ну ладно. Так, друзі, давайте пока-пока. Ось я люблю тут припаркуватися на пару хвилин. Все, давай.